Чужу малину їж. Це ж не красиво чуже їсти. Нащо своєї нема що? Йомну ти чому за нахуй? Та це ж не наша малина, їж свою малину. У Нас на городі багато є малин, що ти чужу їж, малину? Блять, иди бич. Иди, блядь гоню. Гниляка. Чу я гниляка? А ти малину крадеш? Хуй-ой-ой-ой-ой-ой. Хуй! А там щось було гриваків пару, бля. Вот хуя. Честно, було. Ану покажи. Гайда хуй. Пару времени не вижу. Дід, не можна кидати. Можна... Що? Так, вставай, давай йдемо на город. Пизду. Якому сенсовні було. <сх> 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 Та йди віце нахуй, блять. Іди, сука віце. Не буде видно, Саша. Йо, Твоє... Йди нахуй. Та ж зимно дав. Та ж не видно, що не зверху. Та не буде йому зимно, хай вдіває нормальні капці, наші йому то. На! Ну якесь бну ця баба! Нахуй мені ця мода! Ні, зараз так модно ходить, так зараз. ЙОБ твою мать! Сашка, а це постав коло телевізора. не видно. Посередині постав. Ну, то ти тепер молодж, а ну подивись на мене. Подивись. Та а ну А? Удибнись, я сфоткаю. Куда на камеру улыбнись.